Погляньте на свою руку, на світ навколо вас, на повітря, яким ви дихаєте. Все це – будівлі, океани, зорі, ваші очі – побудовано з атомів. Це фундаментальна архітектура нашої реальності, яка здається нам непорушною та вічною. Протони та нейтрони в центрі, електрони на орбітах. Цей танець частинок триває мільярди років, створюючи ілюзію стабільності. Але що як ця стабільність – брехня? Що як наш всесвіт має справжнє обличчя, яке він ховає від нас? Обличчя настільки досконале і жахливе, що один погляд на нього може стати останнім для цілої планети. Щоб знайти це обличчя, нам потрібно покинути затишну Землю і вирушити у найекстремальніші куточки космосу, туди, де помирають масивні зорі. Коли гігантське світило вичерпує своє паливо, воно колапсує під власною вагою. Вибух наднової на мить затьмарює цілу галактику, але найцікавіше залишається в епіцентрі катастрофи. Там народжується нейтронна зоря. Уявіть собі об'єкт діаметром з Київ, але з масою більшою за наше Сонце. Гравітація тут настільки люта, що вона чавить саму структуру матерії. Вона вдавлює електрони в протони, перетворюючи їх на нейтрони. Атоми зникають. Залишається лише надщільна ядерна паста. Але в самому серці цієї мертвої зорі, де тиск переходить усі мислимі межі, відбувається щось ще більш дивовижне. Дехто з фізиків вважає, що там ламаються навіть нейтрони. Межі стираються. Кварки, ті самі цеглинки, з яких складаються протони і нейтрони, звільняються зі своїх в'язниць. Вони утворюють так званий кварковий суп або кваркову матерію. У звичайних умовах ми знаємо лише два типи стабільних кварків – верхні та нижні. Саме з них побудований весь наш видимий світ. Але в цьому пекельному тиску народжується третій гравець – дивний кварк. Він важчий, він загадковіший.
І коли верхні, нижні та дивні кварки поєднуються разом у вільному стані, вони можуть утворити субстанцію, яку вчені називають дивною матерією. І ось тут починається справжній кошмар теоретичної фізики. Гіпотеза стабільності дивної матерії говорить про те, що ця субстанція є ідеальною. І коли верхні, нижні та дивні кварки поєднуються разом у вільному стані, вони можуть утворити субстанцію, яку вчені називають дивною матерією. І ось тут починається справжній кошмар теоретичної фізики.
Гіпотеза стабільності дивної матерії говорить про те, що ця субстанція є ідеальною. Що це означає? Все у всесвіті прагне до спокою, до найнижчого енергетичного стану. Вода тече вниз, гаряче тіло остигає. Звичайна матерія – це напружений стан, а ось дивна матерія може бути тим самим дном, абсолютним нулем стабільності. Вона настільки ідеально збалансована, що є непорушною. Це найдосконаліша форма існування речовини, яку тільки дозволяють закони фізики. Вона не розпадається, вона не старіє, вона вічна. Здавалося б, що в цьому поганого? Ідеальна матерія мала б бути вінцем творіння. Але в цьому і полягає жорстока іронія космосу. Те, що є досконалим, часто не терпить недосконалості поряд із собою. Якщо дивна матерія дійсно є найстабільнішою формою речовини у Всесвіті, то звичайна матерія, ми з вами, це лише тимчасова аномалія. Ми існуємо лише тому, що Всесвіт ще не встиг виправити помилку. І десь там, у темряві, у серцях нейтронних зірок, цей виправлювач вже чекає свого часу. Що станеться, якщо ця ідеальна субстанція вирветься на волю? Відповідь на це питання може бути найстрашнішою історією, яку коли-небудь розповідала наука.
Ми звикли думати про матерію як про пасивну декорацію. Камінь є камінь, вода є вода. Вони не мають бажань, вони не атакують. Але дивна матерія порушує це правило. Вона поводиться не як фізична субстанція, а як хижак. Або, якщо бути точнішим, як інфекція. Як ця зараза може покинути своє лігво в центрі нейтронної зорі? Космос – це жорстоке місце. Іноді нейтронні зорі зіштовхуються. Це катаклізми неймовірної потужності, які ми фіксуємо як гравітаційні хвилі. У цьому хаосі шматки зоряних нутрощів викидаються у відкритий космос. Більшість з них розпадається, але деякі, згідно з теорією, можуть вижити. Ці мікроскопічні уламки дивної матерії називають стрейнджлетами. Стрейнджлет може бути меншим за атом, але мати масу тисяч тонн. Він дрейфує крізь безодню, холодний, темний і невидимий. Він може мандрувати мільйони років, нікого не чіпаючи, просто пролітаючи крізь порожнечу. Проблема виникає тоді, коли на його шляху трапляється звичайна матерія. Наприклад, планета. Або зореліт. Або людина.
Фізики Арнольд Бодмер та Едвард Віттен свого часу описали цей механізм, і він нагадує міф про царя Мідаса, тільки навиворіт. Мідас перетворював усе на золото одним дотиком, Стрейнджлет перетворює все на дивну матерію. Механізм лякаюче простий. Пам'ятаєте, ми говорили, що дивна матерія – це ідеальний стан. Природа завжди прагне до ідеалу.
Коли стрейнджлет торкається звичайного ядра атома, скажімо, атома заліза чи кисню, він пропонує йому вигіднішу угоду. Ядро бачить, що бути дивною матерією енергетично вигідніше, ніж залишатися звичайною. Бар'єр падає. Протони і нейтрони звичайного атома розчиняються, їхні кварки перебудовуються, і ось уже колишній атом стає частиною стрейнджлета. Він асимілюється. Але найстрашніше те, що цей процес вивільняє енергію, багато енергії. Перетворення матерії на дивну супроводжується спалахом тепла. Ця енергія штовхає сусідні атоми, змушуючи їх наблизитися до зростаючого монстра, і цикл повторюється. Це ланцюгова реакція, ефект зомбі. Один укушений атом кусає сусідів, ті кусають наступних. Це не хімічна реакція, як горіння.
Це ядерне перетворення. Вогонь можна загасити, позбавивши його кисню. Тут же паливом є сама матерія, будь-яка матерія – камінь, вода, повітря, плоть. Стрейнджлету байдуже, що їсти. Він росте, поглинаючи все, до чого торкається, перетворюючи складну, красиву структуру атомів на однорідну, гарячу, дивну масу. Це абсолютний хижак, якого неможливо зупинити або вбити, бо ви не можете вбити те, що є більш стабільним за вас самих. Ви можете лише спостерігати, як ваш світ, атом за атомом, вдосконалюється до стану мертвого кваркового слизу. І цей процес може початися з однієї єдиної мікроскопічної частинки, яка випадково перетнула шлях нашої блакитної планети.
Давайте змоделюємо цей день. День, коли теорія стане практикою. Не буде ніякого попередження, ніякого флоту прибульців на радарах, ніякого астероїда, що затуляє сонце. Загроза невидима. Один єдиний стрейнджлет входить в атмосферу Землі. Він пройде крізь повітря, навіть не помітивши його, і вдариться об поверхню. Можливо, він впаде в океан, а можливо, на центральну площу мегаполіса. Через свою неймовірну щільність він не зупиниться на поверхні. Він проріже кору планети, як розпечений ніж масло, прямуючи до центру Землі, до ядра. Але по дорозі він почне їсти. Спочатку це буде непомітно, мікроскопічна зона перетворення. Але з кожною секундою апетит монстра зростатиме. Енергія, що вивільняється при розпаді звичайної матерії, розігріє надра. Землю почне трясти. Це будуть не звичайні землетруси, а конвульсії самої планети, яку пожирають зсередини.
Ланцюгова реакція розійдеться від центру назовні. Мантія, потім кора. Все перетвориться на дивну матерію. Земна твердь під нашими ногами перестане існувати як поняття. Океани скиплять і випаруються, але навіть пара не врятується, вона теж стане частиною супу.
Весь процес займе від кількох годин до декількох днів. Коли все закінчиться, на місці нашої прекрасної блакитної кулі залишиться розпечена сфера розміром, можливо, з астероїд, діаметром у сотню метрів. Вся маса Землі буде стиснута в цей об'єм. Ніяких міст, ніякої історії, ніяких пірамід чи хмарочосів. Лише ідеально гладка, неймовірно гаряча крапля дивної матерії, що самотньо обертається навколо Сонця. Вона стане дивною зіркою в мініатюрі. Звучить як вирок, чи не так? Чому ж ми досі живі? Адже всесвіт старий, і стренджлети мали б літати всюди. Це парадокс Фермі для дивної матерії. Деякі вчені заспокоюють нас. Можливо, стренджлети нестабільні і розпадаються самі по собі. Або ж вони мають позитивний електричний заряд, який відштовхує ядра атомів, не даючи розпочати реакцію. Ми також боїмося, що самі можемо створити монстра. Великий адронний колайдер розганяє іони свинцю до шалених швидкостей, імітуючи умови раннього Всесвіту. Теоретично, там можуть народжуватися мікроскопічні стренджлети. Проте природа бомбардує місяць космічними променями набагато вищих енергій вже мільярди років, і місяць досі там.
Він не перетворився на слиз. Це наш головний аргумент на користь безпеки. Але наука не дає 100% гарантій, вона дає лише ймовірності. Дивна матерія залишається одним із найтривожніших привідів фізики. Вона нагадує нам, що ґрунт під нашими ногами, повітря в наших легенях і саме наше існування – це крихкий дар. Ми балансуємо на канаті над безоднею енергії, у всесвіті, де ідеальність означає смерть. І, можливо, нам варто цінувати свою недосконалість, адже саме вона дозволяє нам жити, кохати й дивитися на зорі, сподіваючись, що звідти на нас не летить маленька, невидима крапля абсолютного кінця.